Цими вихідними погода в Україні зміниться. 30 вересня по всій країні ще збережеться суха, тепла й сонячна погода. Але вже 1 жовтня хмарність стане більшою. Місцями пройдуть дощі, а температура на півночі і заході знизиться до плюс 16, плюс 18. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, 30 вересня, трохи задощить у західній частині країни, а саме дощі пройдуть лише на Волині та у Львівській області. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у суботу, то у західних областях буде прохолодніше всього – від плюс 22 до плюс 25 градусів тепла в денний час доби. На решті території країни повітря буде прогріватися від плюс 24 до плюс 27 градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вже буде холодно – від плюс 7 до плюс 11 градусів. Лише у південних областях очікується від плюс 13 до плюс 16 градусів вночі. У Києві 30 вересня увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 12 до плюс 25 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!